Привіт! Ми всі знаємо, як зручно нам ходити без білизни. І якщо б ми могли, ми взагалі б її, мабуть, і не надягали. Але це не про жінок з великими грудьми. Тому що жінки це розуміють, у кого великі розміри. Їм треба знімати навантаження, їм треба, щоб тут щось підтримували, нічого тут під ними не пріло і так далі. Тому треба обирати обов'язково комфортний бюстгальтер, звичайно, щоб він тримав великі груди, щоб він був гарний, тому що ми жінки і це нам просто необхідно. І тому і високої якості. Я прихильник того, що краще купити одну гарної якості, чим кілька, щоб потім не носити. Тому, обираючи білизну, зверніть увагу, наприклад, на польського виробника AVA. Вона виготовляє чудову білизну для жінок з великими грудьми. Якщо правильно підібрано розмір, ви абсолютно маєте 100% комфорт. Вся фурнітура, тканина виглядає дуже гарно і жіночно, і носиться довго. Стосовно цієї моделі 2106, вона є в біжевому і ще в такому молочному кольорі. Тут все так і є. Чудова якісна тканина, вона служить вам довго. Чашки глибокі, повномірні, і це дуже зручно для жінок з великими грудьми. Нижня частина чашечки, особливо на літо, вона виглядає начебто така тонка і в неї не буде жарко. Але вона досить міцна і підбирає добре хороші великі розміри. Верхня частина чашки прикрашена гарним мереживом, воно високо переходить на бретелечки, додатково даючи ту глибину чашки, яка потрібна для жінок з великими розмірами, і дуже гарно її прикрашає. Бретелечки, чим більше розмір, тим вони ширше, звичайно. В поясі тут немає ніякої бокової кісточки, але за рахунок того, що пояса у Ави досить такі міцні, вони туго садяться під грудьми, це треба враховувати, вони добре і тримаються. Вони тримають ваш бюстгальтер на тілі дуже так тугенько, зручно і гарно. Два ряди гачків завжди майже в поясі. Ось так він виглядає і зсередини. Досить глибока, досить зручна чашка, вона на вигляд така легка, але міцна тканина в нижній часті, ця мікрофібра, вона не еластична, тому добре, гарно створює таку гарну, хорошу форму в зоні декольте. Модель 2106, виробник AVA, Польща.
В інтернет-магазині Білизна IN UA ви знайдете жіночу білизну в великому асортименті від чашки А до G і К, пушап, м'яка та полум'яка чашка і інше. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок та ставте лайк, якщо цікаво і сподобалось, для більшого просування відео.